Доброго вечора, шановні українці. Сьогодні поговоримо про те, що кажуть медіа стосовно закінчення військових дій в Україні. Багато адвокатів, юристів, правозахисників українських медіа неправильно розтрактовують дату закінчення війни, тому що саме правильний переклад полягає в тому, що Ем Ве Еф дав прогноз, що війна закінчиться в кінці дві тисячі двадцять четвертого або в кінці дві тисячі двадцять п'ятого року. Саме це і є точним прогнозом Ем Ве Еф стосовно закінчення війни. Тим часом Володимир Путін закликає Україну повернутися до Стамбульських угод, які підписала Україна на початку дві тисячі двадцять другого року, у березні місяці. Що хочу сказати стосовно закінчення війни і Стамбульських угод. Я пропоную Російській Федерації розглянути мій мирний план. Він полягає, перше, в припиненні вогню на лінії розмежування. Друге, відвід російських військ з усіх окупованих територій. Третє, третє саме важливе. Путін казав про демілітаризацію України. На території, захопленої Російською Федерацією, яка буде звільнена від неї, будуть розміщуватися війська ООН. Саме вони, саме ці війська будуть розміщуватися, і ці території без відокремлення від України будуть передані в міжнародне управління Організації Об'єднаних Націй під зовнішнє управління, як офшорна зона по криптовалютам. Це перше. Далі. Україна може розглянути пропозиції Російської Федерації стосовно не вступу в Є С НАТО, а за одною умовою. Є одна умова, яку Росія повинна виконати. Стосовно того, що Путін казав, потрібно обмеження наших Збройних сил, їх кількості, нашої армії. Хочу наголосити, що тоді Російська Федерація повинна обмежити власні збройні сили до двадцяти-ста тисяч осіб. Це буде також вимога до російської сторони. І саме вона повинна бути виконана. Також Російська Федерація, Україна, Білорусія повинні під зовнішнє управління передати і керівництво Організації Об'єднаних Націй виготівку зброї і озброєння. Про що казав Путін? Саме демілітаризація. Стосовно денацифікації, підкреслюю, Україна зустрічно вимагає від Росії заборонити на території Російської Федерації всі націоналістичні, підкреслюю, фашистські угруповання, які під контролем Ф С Б Росії. Це перша вимога до Росії. Друга вимога – заборонити всі подібні партії неофашистів. Третя вимога. Путін йде з політики, як і Лукашенко. В Україні, Росії та Білорусі відбуваються позачергові парламентські та президентські вибори. Саме так і ніяк інакше. Приходять демократичні уряди. Російська Федерація стає парламентською республікою. Така вимога України, як і Білорусь становиться парламентською республікою. Саме парламентською. Забороняється влада однієї партії. Що в Білорусі, що в Росії. І юридично забороняється. Стосовно України проходить те ж саме. Влада однієї партії, «Слуг народу», забороняється, а партія «Слуга народу» розпускається. Росія більше не має права на власний флот, власну армію Саме так. І на повітряні сили. Все, на що має Росія право, це на охоронні функції стосовно правопорядку. Це стосується щодо обмеження наступальних озброєнь. Також Російська Федерація передає всі свої наявні ядерні ракети під контроль міжнародних організацій Об'єднаних Націй. Те ж саме стосується Євросоюзу, США та інших ядерних країн. Демілітаризація так демілітаризація. Саме так. Але усіх. Заборона Росії коли-небудь заявляти свої права на всі українські етнічні території, включно з Курщиною, Брянщиною, Воронежем, Білгородом, Ростовом та частиною Кавказу, заявляти права на ці етнічні українські території. Також додатково ці етнічні українські території повинні бути передані як не Україні, так і Організації Міжнародних Націй під зовнішнє управління, як офшорні зони. Це найголовніше. Також нова угода полягає в тому, що Росія більше Україна та Білорусь не виробляють танків та летальної зброї, як і Євросоюз. Ви хотіли реальної угоди, хлопці, буде вам реальна угода від мене. Тотальна демілітаризація. Крапка. Саме так. Ви ж хотіли реального миру з Україною. Україна лише пропонує такий мир, іншого не буде. По-перше, перший договір – лінія розмежування. Другий частина договору – відвід всіх російських військ з окупованих територій. Також останньою умовою – депутінізація та розвінчання культу особистості Путіна, Лукашенка та Зеленського в Україні, Росії та Білорусі. Кінець тоталітарним режимам. Тому, що я хочу сказати, здавайтесь.
І саме на цьому мирному плані ми, українці, будемо наполягати вже сьогодні. Чому так? Тому що ми хочемо змусити Російську Федерацію зробити так, щоб вона виконувала мій мирний план. А якщо вона не захоче, то туди будуть літати балістичні ракети Європи, країн НАТО. Саме так. І режим Путіна буде подоланий. А якщо Російська Федерація якимось чином відмовиться від мого мирного плану, у нас є резервний план щодо зняття Лукашенка та Путіна. Саме так. Не той план, підкреслюю, стосовно перебування нібито українських військ на Курщині, Курській області. Ні. Інший план – зняти ретельно і реально Путіна та Лукашенка без будь-яких попередніх умов, якщо вони не погодяться з моїм планом. Ядерний шантаж, хлопці, не працює. Та реальна загроза застосування ядерної зброї. Справа в тому, що ядерна зброя стріляє один раз і не виживе ніхто, навіть ваші діти не зможуть вижити. І все, що ви награбували, ви не зможете занести собі в могилу. От і все. Чи ви думаєте, що ви будете в бункерах сидіти ядерну війну? Ні, так не буде. Ядерної війни не буде. Просто балістика країн Заходу буде бомбити Кремль. Тому, що я хочу передати путінське наступне. Лише мій мирний план – це реальні і гарантії миру та безпеки. Мирний план Російської Федерації, мирний план Заходу – це шлях до капітуляції України. Мій мирний план передбачає розквіт України та кінець режиму Путіна, Лукашенко та Зеленського. Дякую за увагу, шановні телеглядачі. Підписка, лайк, репост, донат.
зверху на U S D T tron. Дякую за увагу. Дивіться мої наступні та минулі ролики. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від трьохсот до тисячі гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Юридична консультація в сфері військового права Т Ц К С П коштує від п'ятисот до тисячі гривень, в залежності від складності вашого питання та проблеми. Неюридична консультація по темі Т Ц К С П коштує сімсот гривень. Юридична консультація з кримінального права, кримінального процесу, кримінальних справ проти вас коштує від ста до трьохсот доларів США. Заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує тисячу гривень. Юридична консультація з податкового права коштує тисячу гривень. А також юридична консультація, як вести бізнес в статусі людини та автомобіль в статусі людини також коштує тисячу гривень. Замовляй в мене витяг за кодом Є Р Д П У. Дізнайся про свого контрагента. Підписка, лайк, репост. Доб'ємо разом до мільйона. Шановні телеглядачі мого YouTube каналу. Також дивись мої ролики в соцмережах і розповсюджуй. Донат, жми кнопку спонсорства в описі до відео. Спонсорувати. Дякую за увагу, шановні телеглядачі. Гарного вам вечора.